Боже, як гарно, друзі! Так гарно дивитися на це все. Треба зняти, я не міг пройти мимо. Це таке знакове місто, місце в Варшаві. Я хочу, щоб ви подивилися на нього. Це дуже-дуже гарне місто. В цьому місці було щось трагічне і сильне, тому що на землі таблички, надпис, тут щось було колись давно. Може, якась була церква, чи щось було тут в цьому місті. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році зробили цей палац. Палац молоді і науки. Зараз тут театр ляльок і палац молодіжі. Але щось тут було незвичне в цьому місці. Запам'ятайте це місце. Я такий круговий такий огляд зроблю його. Дивіться, як гарно. Яка краса. Яка велична, велична краса. Це непросте місто. Непросте. Як будете в Варшаві, прийдіть сюди, побудьте тут, постійте тут. Ви відчуєте силу землі, енергію життя. Це дуже-дуже незвичне місце. Привіт вам із Варшави.